Компанія AUTOFOCUS, і в нас є нове надходження. Такий ось Jaguar I-Pace 2018 року з запасом хода 450 кілометрів. Ось такий вигляд має по кузову. Автівка у нас обслуговувалась виключно на офіційному сервісі. Вся вона в плівці. Ось такий вигляд загальний по колу вона має. По комплектації повний безключовий доступ, автівка повністю затонована на чорному шкіряному салоні, на чотирьохзонному кліматі, з люком, з панорамою, преміальна музика Меридіан, датчики сліпих зон для задніх пасажирів при відкритті дверей. По передньому у нас повний електропакет, замки задні, повні електросидіння з боковими підтримками, з пам'ятями. Ось такий вигляд у нас має електроручник, мультикермо у нас з сенсорами, LED приборна панель, LED дисплей з підігрівами, з двозонним, з кліматами на пневмі. Ось такий вигляд має коробка автомат, камери 360, потолок у нас весь в алькантарі. Ось такий вигляд, комплектація називається First Edition. Тому приїжджай до нас, торговий центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS. Роби тест-драйв цього красення і купуй його саме собі.